Доброго дня, шановні учасники. Я вже замислилася над тим, що я почула. Я вже погуглила, що таке мокрий фасад, що таке навісний фасад. То я хочу, щоб після тої невеличкої презентації моєї у вас теж виникли питання, і ви задавали їх або мені, або представникам нашої служби. Я представляю Київський міський центр зайнятості, службу зайнятості. На сьогоднішній день служба зайнятості вже те, це не біржа, з якою раніше асоціювалась служба зайнятості. Служба зайнятості стала сервісною службою. І на сьогодні дуже багато сервісів, які служба надає роботодавцям. Так, дійсно, зараз дуже складний період в забезпеченні кадрами. Але ситуація починає стабілізуватися, якщо ми візьмемо двадцять другий рік, коли вакансій від підприємств, роботодавців практично не надходило, то якщо порівнювати рік двадцять четвертий з вже початком двадцять п'ятого року, то кількість вакансій збільшується. Служба зайнятості аналізує вакансії, які об'єднуються на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості, і на цьому порталі об'єднані вакансії всіх провідних сайтів пошуку роботи Work точка ю а, Робота точка ю а тощо. Якщо в двадцять четвертому році пропозиція вакансій складала двісті тисяч, то в цьому році це вже двісті тридцять тисяч вакансій. А якщо казати по місту Києву, то на сьогодні ми маємо вісім тисяч вакансій з початку року, що, ну, на третину більше, ніж за такий самий період минулого року. Але дуже складна, звичайно, ситуація в будівельній сфері. Дуже багато заявок від ретейла, це продавці, багато вакансій водіїв, вчителів, вихователів, різноманітних. Але ми розуміємо, що будуть збільшуватися попит роботодавця на працівників сфери, сфери будівель-, будівельної. Але служба і уряд починають в період війни дуже швидко реагувати на всі ті виклики, які стають перед роботодавцями, перед країною. На сьогодні я хочу вам презентувати нову експериментальну постанову, яка набрала чинності тільки в цьому році. Вона тільки починає свій рух, ця експериментальна постанова, це навчання жінок умовно чоловічим професіям. Що це означає? Визначена тридцять одна професія, які в основному завжди займали ті посади чоловіки. На сьогодні є безоплатне навчання через службу зайнятості жінок на чоловічі професії. Як це працює? Роботодавець подає заявку до центру зайнятості і погоджується на гарантоване працевлаштування кандидатки. Кандидаткою може бути працівник роботодавця, який наразі виконує іншу роботу. Наприклад, виникає там, ну, необхідність праце... в водіях навантажувача або в монтажниках. Тоді роботодавець подає заявку, і центр зайнятості виступає координатором в цьому випадку всіх процесів. Узгоджують навчання з учбовим закладом, перелік яких визначений Міністерством освіти, і оплачує навчання. Вартість навчання складає десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. І якщо вартість навчання буде більшою, то різницю може покривати сам роботодавець або кандидатка на цю посаду. Але служба зайнятості має і інші пропозиції по навчанню, тому що підготовка кадрів зараз на першому місці. В системі Державної служби зайнятості існує вісім центрів професійної технічної освіти, які мають дев'яносто вісім ліцензованих професій і чотириста освітніх напрямків. Ви маєте можливість за свій кошт, якщо це ваші працівники, підвищити їм кваліфікацію або перенавчити в цих центрах освіти. Якщо ви маєте в своєму штаті учасників бойових дій, які працюють у вас, вартість навчання покривається службою зайнятості. Для них воно безкоштовне. Наступний вид навчання – це ваучер. На сьогодні система ваучерів дуже розповсюджена і профільний вуз, який готує фахівців або підвищує кваліфікацію в будівельній сфері, це університет будівництва і архітектури. Ми активно з ними співпрацюємо. І по переліку професій, які є, входять в сто п'ятдесят п'ять, ми видаємо ваучер вашим працівникам, які можуть працювати у вас, або незайнятим громадянам, які не перебувають на обліку в службі зайнятості. Знов-таки оплачується вартість навчання в розмірі десяти прожиткових для працездатних осіб, це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. На сьогодні вузи вже ну, підлаштувались, скажімо так, під цю вартість і розроблені програми, які повністю покривають ця сума. Які можливості у ваучера? Вауч-, за ваучером можна пройти перенавчання людині, яка вже має робітничу професію, можна отримати кваліфікацію на наступному освітньому рівні. Наприклад, людина має диплом бакалавра і е, може отримати диплом магістра, або якщо людина має диплом магістра, вона може отримати другу вищу освіту. Тому е, ця програма зараз дуже активно використовується по місту Києву. Е, минулий, позаминулі роки близько тисячі людей пройшли таке навчання кожного року по тисячі. А в межах країни за минулий рік ця цифра складає більше двадцяти двох тисяч осіб, які пройшли таке навчання. Тому я вам пропоную активно це використовувати. І наступне фінансові вже послуги для роботодавців, які надаються службою зайнятості. В попередній панелі розповідали про те, про брак кадрів, про навчання і казали про нестачу фінансів. Да? Я розумію, що ці компенсації не покриють вартість проєктів або, ну, будівництва чогось, але за рахунок цих компенсацій ви маєте можливість зекономити фонд заробітної плати. Тому що компенсації є як для людей, які перебувають на обліку в службі зайнятості і працевлаштовані, так і для тих, хто не перебуває на обліку. Наприклад, ви прийняли на роботу особу внутрішньо переміщену і е, маєте можливість подати заяву через портал «Дія» на компенсацію заробітної плати в розмірі вісім тисяч в місяць. Така компенсація надається на три місяці. Таким чином ви економите двадцять чотири тисячі за одну людину. Якщо людина внутрішньо переміщена і має інвалідність, компенсацію цю можна отримувати шість місяців, то сума збільшується в два рази і складає сорок вісім тисяч. На сьогодні дуже популярна компенсація для при працевлаштуванні безробітних осіб на новостворені робочі місця. Вона покриває витрати на сплату єдиного внеску, і там розбіг дуже великий від двадцяти одної тисячі гривень, якщо мінімальна заробітна плата, і більше чотирьохсот тисяч гривень за період, якщо це велика заробітна плата. В цьому році спочатку дії різних програм, тому що вони починали діяти Дуже, скажімо так, швидко приймались рішення. Ця програма по компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, вона вже запрацювала в березні двадцять другого року. І так поступово кожного року під категорії приймались нові, урядом нові програми. І за цей період вже майже дві тисячі роботодавців міста Києва отримали сто одинадцять мільйонів компенсацій. Тому я думаю, що ваші підприємства теж можуть отримувати кошти, які будуть полегшувати фінансовий стан, навантаження на фінанси ваших компаній. Так, хочу ще, скажімо так, зупинитись на програмі, яка зараз дуже актуальна, тому що в країні збільшується кількість людей з інвалідністю, розроблені програми безбар'єрності. Я знаю, що університет будівництва архітектури теж розробляє навчальні програми по безбар'єрності, і є можливість компенсувати облаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої або другої групи, які ви приймаєте на роботу. Для осіб з інвалідністю першої групи компенсується сто двадцять тисяч гривень, для осіб другої групи вісімдесят тисяч гривень. На що можна витратити гроші і як це працює? Спочатку ви, як роботодавець, облаштовуєте робоче місце. Наприклад, у людини проблеми з хребтом. Можна придбати ортопедичне крісло. Для людей з вадами слуху, зору теж можна придбати спеціалізовані програми, обладнання, клавіатури зі шрифтом Брайля. Перелік всіх засоб, засобів, він дуже великий. І я думаю, під кожну нозологію можна підібрати те, що людині необхідно для якісного виконання своїх обов'язків. І на сьогодні вже внесені зміни в цю постанову, якщо це не прийнята людина тільки на роботу, а людина повертається з фронту, наприклад, да, після мобілізації, і вона вже отримала інвалідність, то і повертається на збережене робоче місце, роботодавець також має можливість обладнати їй робоче місце і отримати таку компенсацію. На сьогодні вже біля ста роботодавців в Києві отримали цю компенсацію, вона почала активно працювати з минулого року, і шістнадцять мільйонів цієї компенсації отримали роботодавці.
Ще я хочу додати того, чого немає в презентації. Служба зайнятості супроводжує грантові проекти. На сьогодні є два таких проекти, які можуть використовувати мікро- і малий бізнес. Це гранти надаються для розвитку або відкриття власної справи. Сума такого гранту складає до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Сама ідея цих грантів в створенні робочих місць і повернення грантів податками на три роки розраховується. І таким чином роботодавець, створюючи робочі місця, виплачуючи заробітну плату, повертає державі наданий грант. Для учасників бойових дій сума гранту збільшена, вона досягає мільйона гривень, але на умовах співфінансування до п'ятисот тисяч просто грант, до мільйона на умовах співфінансування. сімдесят відсотків – це кошти гранту, і тридцять відсотків – це власний кошт. Можуть бути кредитні кошти або інших установ залучені. І після виплати гранту ветеранам, тобто по виконанню всіх умов гранту і повернення основного тіла гранта, учасник бойових дій має право отримати другий грант на таку саму суму. Тому це невеликий перелік фінансових пропозицій від служби зайнятості, пропозицій по навчанню. Крім того, ми працюємо на засадах рекрутингу і сказати про те, що ми маємо велику, велику армію безробітних, які всі зараз бажають стати працівниками будівельної сфери, ми не можемо, але у кожного роботодавця є персональний консультант, який точково підбирає кандидатів на засадах рекрутингу, проводить співбесіди і тільки після співбесіди може скеровувати до вас. Тому, будь ласка, звертайтесь до служби зайнятості. Якщо у вас є питання більш конкретні по компенсаційним програмам, по навчанню, ми можемо, наші консультанти, і сьогодні надати інформацію. Якщо буде потреба, залишайте електронну пошту, і ми з прикладами розрахунків, як це працює, можемо надіслати на електронну пошту або для ваших бухгалтерів, фінансистів чи керівників можемо провести індивідуальні консультації. Дякую.
Дякую, пані Людмила. Запитання? А в мене є. Знаєте, не те, що цікавить, от серце болить і душа, от ви згадали про людей з вадами або ветерани, які повертаються. Ми проводили декілька дискусій, є одне проблемне питання. Ну, не може роботодавець на будівельному об'єкті нічого зробити для людини з інвалідністю. Але ми бачимо, що по показникам в європейських країнах, де хлопці Сполучені Штати пройшли війну, там навіть Ірак, роботодавці, як то кажуть, порадились застосування певних механізмів і так далі. Я думаю, що, мабуть, наступив той час, от відверто відповідно, що ми маємо в будівництво вводити, я не знаю, це не технології, це ну, питання, як ми можемо дбати про цих людей, давати їм можливість працювати руками, бо ми розуміємо все, що відбувається. І всі пам'ятають Другу світову війну, відбудову Києва, коли люди без ніг, справді, вони працювали з цеглою, і це було, і Хрещатик, і так далі. Да, їх не було багато, всі пам'ятають, як потім цих людей вивозили за сто перший кілометр, не дай Боже, щоб це повторилося, але за розмова не про це. Про те, що ми маємо застосовувати якісь нові підходи, ми маємо дбати про цих людей. Я розумію, ми всіх їх в офіси не посадимо. І я знаю про ці, те, що ви казали, компанії, це і Нова пошта і так далі, які, в принципі, мають таку базу. А я кажу про підприємства, організації, де там тридцять осіб працює, сорок, а є і підрядні організації. І справді їм потрібні люди. І от питання, як їх підготувати для роботи з інструментом, це добре, що зараз знаходяться заклади освіти. А по-друге, як обладнати або переобладнати будівельні е, місця робочі. Можливо, треба спільно, як то кажуть, порадитись. Ну, <laughs> ініціатива, я розумію, ну, це є ініціатива від профспілки будівельників, що вам не казали, що служба зайнятості ініціатор. Да, а от це як пропозиція або, можливо, тезу якусь скажете від себе.
Ну, мені здається, що, в принципі, не всі працюють з цеглою, правильно ж, будівельники? Да, є монтажники, для яких е, треба чітко знати, яке обладнання використовується, і тут, мабуть, ерготерапевти теж повинні нам давати якісь поради, як правильно організувати оце робоче місце. Ми не є експертами в цьому питанні, е, тому, мабуть, це більш широка дискусія з медициною повинна бути для того, як це правильно обладнати. Але в Києві теж існують ряд програм «Захисник і захисниця», під які виділяються кошти. І, наприклад, якщо це водій, а на будівництві використовуються, да, водії, то можна переобладнати машину, наприклад. Да, тобто,
Зрозуміло, але якщо це ногами і на піддоні, то, на жаль, ми маємо ситуацію, що я знаю, наскільки сьогодні люди в віці, їх беруть з задоволенням на роботу, бо є мобілізація, а їх вже не мобілізують. Ну, і я думаю, що перед нами стоїть виклик люди за п'ятдесят плюс на ринку праці. Дякуємо, що ви тримаєтесь. Чесно кажу, теж серце болить за реформу служби зайнятості, бо перевели сервіси, пам'ятаємо ковід два роки, три роки війни. Дай Боже, щоб ви втрималися. Не дуже підтримуємо це об'єднання, з'єднання служб зайнятості, зміцнення начебто, але навантаження на роботі ми бачимо, що дуже велике. Тому звертаємось до ваших роботодавців, нехай знають, що у вас робочий день є певний, він має закінчуватися, і ви маєте ще до своїх родин прийти, бо ви робите велику роботу. Запитання?
так, я зрозуміла. Ну, ми не впливаємо на залучення робочої сили з-за кордону, але я хочу вам сказати, я розумію, але на сьогодні існують законодавчі підстави для залучення фахівців із закордоння, скажімо так. Є закон України про зайнятість населення, де роботодавець, чітко прописана норма, що дозвіл на використання праці іноземця отримує роботодавець. Якщо роботодавець підбирає собі там, або у нього є угода з іншою країною закордонних працівників, він отримує на них дозвіл і вони легально працюють в Україну. Я вам хочу сказати, що така компанія, яка будує дороги, мости, Онур, Онур, так, вони використовували і до війни, і використовують наразі робочу силу з Туреччини. Ну, на сьогодні, можливо, я не знаю поки механізмів централізованого на державному рівні. Це повинна бути угода, розумієте, на державному рівні. Як до війни була угода між урядами України і Ізраїля по відправленню наших працівників будівельних професій для роботи в Ізраїлі. Там були арматурники, ліцювальники, плиточники, і це е, теж через службу зайнятості проходила ця робота. Централізована е, відправка на Ізраїль, міжурядова угода була. А наразі нам потрібно в іншому напрямку угоду, але це вже на урядовому рівні, тому ми виконавці. Якщо буде таке розроблено, то ми будемо... Да, дякую.
Дякую. Ми якраз знаходимося біля <clears throat> коледжа, училища, де якраз відбувалася відбірна процедура по угоді Україна-Ізраїль. Так що тут найкраще присутні. Дякуємо вам.